Часом окозамилювання не рятує російську економіку від падіння. Російський рубль цього тижня впав до найнижчої за останню чверть століття позначки. Падають ціни на нафту. Російські офіційні особи говорять про неминучість рецесії. Західні санкції через конфлікт в Україні посилюються. Країну залишають іноземні інвестори. Втім, експерти говорять, що економічні проблеми Росії мають глибше коріння і не є наслідком лише подій в Україні та падіння ціни на нафту. Продовжує Тетяна Харченко.
Падіння чекає на російську економіку у наступному дві тисячі п'ятнадцятому році. Низькі ціни на нафту спричинили обвал рубля до рекордно низького рівня. Російська валюта цього року знецінилась на цілих сорок відсотків, і це вже стало тривожним сигналом для російських підприємців.
Мене лякає сам факт, що курс долара та євро зростає. Я підприємець і купую товари у США. За те, за що раніше я платив тридцять рублів, сьогодні віддаю п'ятдесят. Якщо чесно, мене це дуже турбує.
Російські лідери провину за проблеми в економіці перекладають на Захід та санкції, що були запроваджені через Україну. А от російські фінансисти вже навіть оцінили, що санкції разом із падінням цін на нафту обходяться російській економіці у сто сорок мільярдів доларів на рік. Колишній міністр економіки Росії Андрій Нечаєв каже, економіка країни упала й через її надмірну залежність від експорту сировини та поганий інвестиційний клімат.
Собственно, серьезные проблемы.
Серйозні економічні проблеми почались ще до кризи в Україні та до падіння цін на нафту. Головні макроекономічні показники почали падати ще з дві тисячі дванадцятого року, тоді як інфляція росла.
Нечаєв запевняє, економічні вороги Росії живуть в самій Росії, адже чиновники нічого не роблять, щоб припинити витік із країни мільярдів капіталу та іноземних інвестицій.
Я убежден,
Я переконаний, що нам потрібні серйозні бізнес-реформи, щоб захистити право на власність, створити справді незалежну судову систему та подолати нашу найгіршу хворобу – корупцію.
Сьогоднішня ситуація скрутна, але Росія переживала і гірші часи після розвалу Радянського Союзу, каже Нечаєв.
тогда речь шла действительно.
Тоді економічний колапс був справжньою проблемою. Росія могла просто не пережити зиму. Існувала реальна загроза голоду, колапсу громадського транспорту, хаосу і навіть громадянської війни на кшталт югославської. Все це були реальні загрози, а не журналістські страшилки.
Експерт переконаний, криза зразка початку дев'яностих можлива сьогодні лише якщо ціна на нафту протягом року буде триматися на позначці сорок доларів за барель. Нинішня ж економічна скрута для росіян означає лише те, що купувати вони зможуть менше, а за подорожі будуть змушені переплачувати. Тетяна Харченко, Наталія Леонова, Голос Америки.